Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. На жаль, підтверджується мій таро-прогноз щодо ймовірного підвищення тарифів на електроенергію. Зокрема, згадайте мій таро-прогноз від 20 червня 2024 року. Так, ще влітку я вам записала, якою буде зима, чи можуть бути блекаути взимку. І попереджала, що тарифи на світло можуть вирости до 7-8 гривень навіть.
Тут ще дуже не подобається, яка карта, це сімка пентаклів і, можливо, з трійкою жезлів це знову ж таки говориться про підвищення тарифів. Не дай Боже, це збудеться і нам тарифи підвищать до 7-8 гривень за світло, то це взагалі буде. Люди тоді самі собі блекаути будуть робити, тому що не зможуть оплачувати ці платіжки.
Ось зараз, сьогодні 19 грудня, і ось нам на Миколайчика такі новини, що світло може бути і 7, і 8, і 9 гривень навіть.
Зараз нам будуть продавати підвищення тарифів як реформу. В минулому ж році ми повелися на це, чому ми не поведемося на це в цьому році? Ці балачки будуть продовжуватись. Нам зараз кажуть, що необхідно підняти тариф.
Ось що пишеться в новинах. В Україні планується чергове значне підвищення вартості електроенергії, щонайменше до 6 гривень 32 копійок за кіловат-годину. На електроенергію для населення планується підняти тарифи з 1 червня 2025 року орієнтовно до цифри 6 гривень 64 копійки. Це орієнтовно, тобто від 6,32 до 6,64 гривень за кіловат-годину. Про це повідомляє голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Потапенко.
Из каких средств оплачивать банкет? Мне больно об этом говорить. Казна пуста, Ваше Величество.
Тогда собери еще налогов.
<laughs> В курсе ли вы, но народ голодает, моя королева.
Прояви фантазию. Скажи подданным, мол, мясо – это хлеб, мало – это много.
У найближчі роки прогнозується подальше зростання цін. Очікується, що протягом 2-3 років ціни зростуть навіть до 9 гривень за кіловат-годину. Ось такі справи. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. До зв'язку. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.